Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, пані Юлія. Так, видно і чути.
Дякую. Суб'єкт господарювання у нас ще не підключився?
Дивіться, я представник суб'єкта господарювання, і він має підключитися, так.
Угу. Угу. Давайте тоді хвилин 15 дамо ще можливість представникам громадськості підключитися, тому що в нас поки що нікого немає, крім Міндовкілля і вас, пані Аліна. Тому чекаємо, о 10:15 будемо розпочинати.
Добре, дякую.
Дякую.
Доброго дня ще раз. Давайте ще раз перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чуєте, бачите?
Так, чути і видно.
Угу. Дякую. Суб'єкт господарювання підключився.
Доброго дня. Коростенський лісгосп АПК.
Доброго.
Все чути і видно.
Дякую. Отже, тоді давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 12 грудня 2024 року. В нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
18 грудня до березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на 10 годину 21 хвилину на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на цих громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписан Коростенський лісгосп. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Коростенський лісгосп АПК.
Так, дякую. І пані Аліна Прохоренко.
Представник суб'єкта господарювання Коростенський лісгосп АПК.
Дякую. Отже, на 10 годину 22 хвилини ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання.
У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Коростенський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради щодо діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Коростенський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення. Дякую вам.